На прикордонну службу України покладено завдання щодо забезпечення недоторканості кордону, запобігання злочинам та адміністративним правопорушенням, пов'язаним із протиправною діяльністю на кордоні, їх виявленням, припиненням, проведенням дізнання, здійсненням провадження у справах про адмінпорушення. Охорону північно-західного кордону Одеської області забезпечують 28 відділів Подільської прикордонної служби. Серед них і прикордонний загін Кодима, який було відкрито у жовтні 2016 року. Даний підрозділ знаходиться на українсько-молдовському кордоні і відповідає усім стандартам сучасного прикордонного менеджменту. Інфраструктура та технічне забезпечення дозволяють якісно виконувати завдання з охорони та оборони державного кордону.
Відділ охороняє ділянку кордону з Республікою Молдова, саме центральну частину. Протяжність ділянки понад 33 кілометри. Також до відділу Кодима входить місцевий пункт пропуску Шершенці, який також був нещодавно відкритий завдяки силам місцевої влади і на даний час функціонує.
З метою ущільнення охорони державного кордону та враховуючи зміни у придністровському сегменті, керівництвом Кодимщини було прийнято рішення щодо відновлення обороноздатності Кодимського району як прикордонного. Це відновлення функцій військової частини та прикордонного загону.
В цьому році було розпочато роботи по реконструюванню цього приміщення, яке ви бачите. Допомога надавалась як органами місцевого самоврядування, так і волонтерами. І роботи провелись в короткий час, буквально за 4 місяці була повністю реконструйована ця будівля. Всього на ремонт даного приміщення та прилеглої території було витрачено біля 3 мільйонів гривень.
Оновлення відділу прикордонної служби Кодима стало можливим завдяки волонтерам, активістам та небайдужим громадянам. Значну допомогу надали і керівники Кодимської райдержадміністрації і органів місцевого самоврядування. У ході робіт реконструйовано адміністративну будівлю, склад паливно-мастильних матеріалів, бокси для автомобільної техніки, котельню та мережі водопостачання, водовідведення та теплові. Тепер відділ Кодима – це добре оснащений багатофункціональний підрозділ.
Відділ укомплектовано транспортними засобами, такими як Volkswagen Amarok, автомобілі УАЗ, Хантер, квадроцикл та мотоцикли. Мотоцикли використовуються в охороні кордону дільничними інспекторами, як правило, в весняно-літній період. Автомобілі Амарок та УАЗ використовуються для доставки прикордонних нарядів та для охорони зеленої ділянки кордону. На відділі перебуває десь біля 100 чоловік особового складу.
Зміна налічує від 15 чоловік, які заступають на 2 доби. На відділі вони харчуються та відпочивають. Основну службу вони несуть, як правило, на ділянці зеленого кордону та в пунктах пропуску.
В зоні відповідальності кодимських прикордонників два пункти пропуску – міжнародний Олексіївка і місцевий Шершенці. База оснащена за всіма сучасними стандартами – від технічної складової до побутових умов. За ситуацією на кордоні слідкують зі спеціальної кімнати, де встановлена система відеоспостереження. Проходять службу близько сотні прикордонників.
В даному приміщенні розміщується черговий зв'язку відділу прикордонної служби, який відповідає за підтримання зв'язку всього відділу з управлінням прикордонного загону. Здесь у нас розміщена історія прикордонної служби, з чого починалися основні відзнаки, участь героїв в антитерористичній операції. Є герой України, який загинув, старший Семенов, це з Могилів-Подільського прикордонного загону. Наш молодший сержант Антипов Микола Павлович також загинув під час виходу з Довжанського котла.
Це ж його імені буде наш.
Його іменем планується назвати цей відділ прикордонної служби. На даний час вже стоїть йому меморіал в вікнах зараз, да. Названа школа в честь нього в селі Римарівка, звідки він родом. І в вікнах назвали вулицю мою колишню Леніна, вже Микола Антипова.
На відділі прикордонної служби Кодима знаходиться 6 спеціальних собак, з яких 4 собаки спеціальних використовуються в пункті пропуску Олексіївка та Шершенці, дві з яких по наркотикам, та дві яких по зброї, вівчарки та дві розшукових собаки, які використовуються безпосередньо на лінії державного кордону, тобто для затримання, переслідування правопорушників.
Що на обід?
Готую кашу рисову з коровкою.
На перше що?
На перше буде суп з макаронів і салат з свіжої капусти.
Салат, компот.
І так само компот.
Обов'язково компот, да.
Так точно.
Сколько чоловік на довольстві?
Від 15 до 20. Це сама класна фотографія.
Харчування трьохразове чи?
Так точно. Зранку, в обід і ввечері.
Зараз.
Продукти всі є на складі?
Так точно. Всього вистачає, повне забезпечення.
До моменту відкриття даного відділу щільність охорони кордону становила в середньому більше 45 кілометрів на один підрозділ. Зараз же ця цифра становить до 25 кілометрів. Тобто більша кількість людей відслідковують та контролюють меншу протяжність кордону. А відтак і є результати роботи. Затримано контрабанду товарів на суму понад 1,3 мільйона гривень. Не пропущено через кордон майже 40 порушників. Виявлено ряд недійсних документів та накладені штрафи близько 15 тисяч гривень.
Даний пункт пропуску, а також комплекс заходів по спрощенню пропускного режиму, облаштуванню нових пунктів пропуску на території Кодимщини – це політика, яку веде місцева влада. Направлена вона на покращення добробуту кодимчан та розвиток території і має три основні позиції.
Перше, наші кордони священні, недоторкані і повинні бути міцними. Друге, це покращення і полегшення транскордонного співробітництва. І третя позиція – це спрощення порядку і можливості більш повно співпрацювати з сусідами, оскільки ми прикордонний район, ми вважаємо, що наші проміжні задачі виконано. А саме те, що я сказав, всі три складові цього завдання. Ми отримали надійних захисників нашого кордону, оснащених по самому сучасному слову техніки. Ми, безумовно, це робили для того, щоб наше населення було задоволене. Це був одним із пунктів моєї програми, програми моєї команди. Цей пункт на рівні разом з військовою частиною виконано, і ми бачимо вже перші плоди. Ми відмічаємо позитивний вплив на економіку району, на моральний дух населення.
В рамках реформування органів та підрозділів відомства прикордонна служба проводить набір на військову службу за контрактом. Переформатування системи потребує патріотів та мужніх захисників рубежів, які спроможні стати новою формацією прикордонників та обличчям кордону.
Подільський загін продовжує набор військовослужбовців за контрактом для проходження служби в наших підрозділах, які є відділ прикордонної служби Кодима. Перевага надається із числа місцевих жителів для влаштування на роботи. Цей відділ також є для Кодими додатковими робочими місцями. Ми набираємо громадян України з числа молоді від 18 до 45 років, які добре характеризуються з попереднього місця роботи чи навчання, добре розвиті фізично та здорові. Заробітна платня у нас складає рядового від 7 тисяч гривень, це мінімальна заробітна плата. Якщо хтось бажає проходити службу, може звертатися як для відділу прикордонної служби, який у нас розташований в Кодимському районі, це Кодима, Загніткова, Тимкова. Та вам будуть даватись телефонні адреси, кому звернутися, по яким телефонам.
На сьогодні Кодима – це мирна ділянка кордону, але надзвичайно напружена і важлива. Головна мета – це забезпечення ефективної реалізації політики у сфері безпеки державного кордону та запровадження європейських стандартів інтегрованого управління кордонами, що і здійснює успішно прикордонний відділ Кодима, який є надійним захисником рубежів одноіменної території і, звісно ж, гордістю кодимчан.